Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на важіль. Отже, давайте подивимось на першу задачу. На малюнку зображений важіль, вага вантажу два дорівнює вісімдесят ньютонів, якою є маса вантажу один. Отже, спробуємо з вами записати коротке дано. По-перше, в нас є вага вантажу, вага позначається буквою П. Отже, ми можемо написати, що П два дорівнює вісімдесят ньютонів. І, в принципі, більше в нас нічого в умові задачі немає. Але давайте поглянемо на малюнок. Що ми бачимо? Що наш важіль розділений на сіренькі і біленькі відрізки. Якщо подивитися на ці відрізки, то вони мають однакову довжину. Отже, за величиною цієї, цих відрізків, е, довжини відрізка від точки О до точки підвісу вантажа один або довжина відрізка від точки О до точки е, підвіс, підвісу вантажа два, ми можемо судити про плечі сил. Отже, плечо першої сили, воно має два відрізки, плечо другої сили – три відрізки. Отже, ми можемо записати в дану ще це. Отже, D один дорівнює два. Ми не будемо писати, що це. Ми не знаємо одиниці вимірювання. Два відрізочки. D два дорівнює три. І тепер нам потрібно знайти масу першого вантажу. Отже, ми бачимо, що в нас є два плеча сил, є сила П два. Переводити нічого не потрібно. Отже, ми скористаємося з вами умовою е, рівноваги важеля. Важіль перебуває в рівновазі, якщо момент сили, який рухає його по годинниковій стрілці, дорівнює моменту сили, який рухає його проти годинникової стрілки. Або, якщо в нас тільки по одному важку з однієї і з другої сторони, то ми можемо брати іншу умову важеля. Це сили, що діють на плечі важеля, обернені пропорційні плечам цих сил. Оце ми якраз з вами і запишемо. Отже, ми запишемо за умовою рівноваги важеля і запишемо цю умову. Еф один – це сила, що діє зі сторони першого вантажа на наш важіль. А внизу напишемо П два, тому що сила, яка діє зі сторони другого вантажа, вага цього вантажу, вона має е, назву P з цифрою два. Дорівнює D два поділене на D один. Ми бачимо, що зараз в нашій формулі немає еф один. Давайте з'ясуємо, що таке еф один. Отже, на тіло два діє вага вантажу.
На тіло один діє або вага вантажу еф один, або сила тяжіння, що діє на вантаж один, і тому він діє на важіль. Ми будемо рахувати, що це пе один. Тоді ми маємо право записати, що еф один дорівнює пе один і скористуватися формулою ваги маса помножена на коефіцієнт G. Тепер ми замість еф один підставимо якраз цю формулу в нашу попередню умову рівноваги важеля. Що ми отримаємо? ем один жэ поділити на пе два дорівнює, інша сторона в нас залишається ж такою, дэ два поділити на дэ один. Нам потрібно знайти ем один. Ми дивимося на це відношення і ми розуміємо, що з точки зору математики це пропорція. Отже, ми скористуємося властивостю пропорції. ем один знаходиться, пам'ятаємо, крест-накрест потрібно перемножувати. Отже, для того, щоб знайти ем один, потрібно перемножити букви, які знаходяться по одній лінії, і поділити на букви, які знаходяться рядом або на одній лінії з ем один. Тобто в числівнику запишемо ті букви, які не знаходяться на одній лінії з ем один, в знаменнику ті букви, що знаходяться на одній лінії з ем один. Отже, ем один дорівнює пе два помножити на дэ два поділити на дэ один і на G. Тепер ми можемо розраховувати. Отже, в нас вийде вісімдесят ньютонів помножити на три, два помножити на десять ньютонів на кілограм. По-перше, ми бачимо, що в нас ньютони скоротяться і залишаться одиниці вимірювання кілограми, тобто те, що і повинно бути. Тепер вісімдесят і десять ми скорочуємо на десять, і вісім і два ми можемо скоротити на два. Отже, результатом буде дванадцять кілограмів. Давайте спробуємо проаналізувати відповідь. На попередньому уроці ви вчили, що чим більше сила діє на важіль при рівновазі, тим менше плече сили повинно бути. Отже, давайте подивимось. Вантаж два має вагу вісімдесят ньютонів, отже, його маса близько вісьми кілограмів. Тобто маса вантажу два менша, ніж маса вантажу один. Це означає, що плече сили два повинно бути більше, ніж плече сили один. По малюнку ми бачимо, що це дійсно так. Отже, скоріше за все, ми вирішили правильно. Друга задача вже без малюнку, тобто ми, нам потрібно буде з вами намалювати ще й малюнок. Двоє учнів самотужки досліджували умови рівноваги. На кінці важеля поставили стаканчики з кульками масами триста грам і сто грам. На якій відстані від середини важеля вони розмістили опору, щоб важіль був у рівновазі? Довжина важеля сорок вісім сантиметрів. Ми знову бачимо, що в нас є маси стаканчиків з кульками. Перша маса хай буде триста грам, друга сто грам, і в нас знову нема плечей сил. Але є довжина всього важеля. Отже, давайте запишемо дано. У нас є ем один, яка дорівнює триста грам, у нас є ем два, яка дорівнює сто грам, і довжина. Згадаємо, що довжину ми можемо позначати буквою L. От ми так її тут і позначимо, сорок вісім сантиметрів. Нам потрібно знайти, на якій відстані від середини важеля. Відстань, невідома відстань, проведемо аналогію з математики і позначимо її буквою Х, тобто Х невідомо. Перше, що ми бачимо, потрібно все перевести, грами в кілограми, сантиметри, метри. І тепер для того, щоб зрозуміти, де цей Х, де інші характеристики, нам потрібно намалювати. Отже, спочатку намалюємо важіль у вигляді прямокутничку. Нам сказано, що на кінці цього важеля поставили стаканчики. У мене стаканчики будуть у вигляді о, кульок. Отже, на одному кінці важеля поставлений стаканчик і на другому кінці важеля поставлений стаканчик. Що я знаю? Що маса першого стаканчика більше. З попередньої задачі ми знаємо, що чим більше маса, тим більше сила, а значить плече рычага повинно бути меншим. Отже, я, користуючись цим правилом, показую, що опору я буду розташовувати ближче до першого тіла. Ось, наприклад, отут. Тепер давайте розберемося, що в мене ще є. Ну, точку опори я позначаю точкою О. Тепер я дивлюся, де в мене середина важеля. Отже, я ділю важіль навпіл і тепер читаю умову, на якій відстані від середини важеля вони розмістили опору. Отже, я позначаю відстань від середини важеля до точки О буквою Х.
Оце в мене буде х. Тоді плече першої сили буде дорівнювати половина важеля мінус х, або L поділене на два мінус х. А друге плече сили, плече другої сили, L поділене на два плюс х. Отже, з малюнку я розібралася, чому буде дорівнювати плече однієї сили і чому буде дорівнювати плече іншої сили. Що я тепер роблю? Я знову користуюся умовою рівноваги важеля. Отже, за умовою рівноваги важеля я можу написати відношення сил еф один до еф два дорівнює оберненому відношенню плечей сил. Давайте подивимось на цю формулу. Нема не сил, нема не плечей. Тобто немає букви Д, в нас по-іншому написано. Отже, кожну е, величину з цієї формули ми будемо розписувати. Подивимось на еф один. Що це таке? Це, скоріше за все, як і в попередній е, задачі, вага нашого тіла. Так само і еф два. Якщо правильно, довжина сили еф один повинна бути більше, ніж довжина сили еф два. Отже, еф один дорівнює згідно е, формули ваги ем один на жэ один. Тоді еф два дорівнює ем два на жэ два. А дэ один і дэ два ми вже з вами записали на малюнку, чому вони дорівнюють. Отже, дэ один – відстань між першим тілом і точкою О, L поділене на два мінус х. І дэ два, L поділене на два плюс х. І тепер ми все це забираємо в одну формулу. Отже, замість еф один підставляємо ем один жэ, замість еф два підставляємо ем два жэ, замість дэ один цей вираз, а замість дэ два цей вираз. Що ми отримаємо? ем один жэ поділити на ем два жэ дорівнює L на два плюс х поділити на L на два мінус х. Що ми бачимо в першій частині нашого виразу? G в числівнику, G в знаменнику. Отже, G ми можемо скоротити. І знову скористатися е, правилом пропорції. Тобто на хрест-накрест перемножити. Що буде? ем один помножити на вираз L на два плюс мінус х і ем два помножити на вираз L на два плюс х. Якщо б ви були в дев'ятому класі, то можна було б далі розкривати дужки і залишати відповідь загальну в буквах. Але оскільки ми в сьомому класі, давайте всі величини, що в нас в цьому виразі є, знайомі, що мають числове значення, ми їх підставимо.
Що ми отримаємо? Ми отримаємо от такий вираз: нуль цілих три десятих помножити в дужечках нуль цілих двадцять чотири мінус х дорівнює нуль цілих одна десята в дужечках нуль цілих двадцять чотири плюс х. Що ми бачимо? Це ми вчили з вами в шостому класі в математиці, це в нас рівняння. Тобто ми можемо просто розв'язати рівняння. Перше, що я зроблю, зверну увагу, що в мене є множники із однієї сторони і з другої. Для того, щоб їх змінити, я помножую обидві частини рівняння на десять. Що я отримаю? три помножити на дужечку дорівнює просто дужечки. Чому? Тому що нуль цілих одна десята на десять – це просто один. Тобто один, щоб помножити на дужечку, я можу просто дужечку розкрити. Тепер я розкриваю другу дужечку, отримаю ось такий вираз нуль цілих сімдесят дві сотих мінус три ікс дорівнює нуль цілих двадцять чотири сотих плюс х. Далі ми починаємо розв'язувати рівняння. Пам'ятаєте, х вліво переносимо, числа вправо. Отримаємо ось такий вираз. Мінус три ікс мінус х дорівнює нуль цілих двадцять чотири сотих мінус нуль цілих сімдесят дві сотих. І тоді ми отримаємо при складанні або вираховуванні наших подібних, ми отримаємо мінус чотири ікс дорівнює мінус нуль цілих сорок вісім сотих. І тоді х у нас буде дорівнювати просто нуль цілих двадцять одна сота метра. Це означає, що на відстані двадцять одного сантиметра від середини важеля е, учні розмістили опору в сторону якої маси? В сторону маси один, тобто ближче до тіла один. Відповідь. На відстані двадцять одного сантиметра ближче до тіла два. Ой, один, пробачте. Так, це така задача в нас є. Тобто, якщо у вас є якась дуже велика формула і ви не можете порахувати, ви маєте право підставити числа цю формулу і спробувати розв'язати математично за допомогою розв'язування рівняння. Остання задача. Під час роботи з лабораторним важелем одне плече важеля дорівнювало двадцять п'ять сантиметрів, при цьому на нього діяла сила один ньютон, а друге плече чотири ньютона. На якій відстані від точки обертання важеля знаходиться точка прикладання другої сили, щоб він знаходився в рівновазі? Це легка задача, але ви її будете використовувати, такий тип задачі, при використ-, при виконанні лабораторної роботи. Отже, давайте запишемо. У нас є сила один, сила два, у нас є плече сили один і потрібно знайти плече сили два. В принципі, після того, як ми переведемо плече сили один в метри, ми можемо навіть не малювати малюнок. Якщо вас вчитель просить, то намалюйте його, будь ласка. І просто знову скористаємося умовою рівноваги важеля.
Відношення сил обернено пропорційно відношенню плечей цих сил. І ми знову скористаємося математичним поняттям пропорції, хрест-накрест перемножимо. Отже, отримаємо, що D два дорівнює. Подивимось, які букви не знаходяться напроти D два. F один і D один, напроти лінії, яка з'єднує D два з якоюсь іншою буквою. Отже, в числівнику буде F один D один, а в знаменнику буде сила F два. І якщо порахувати, ми бачимо, що ньютони ми скоротимо, у нас залишиться метри, і отримаємо нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних метра. І знову дивимося, оскільки сила друга більша, то плече сили повинно бути менше. Тут це також діє. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До наступних зустрічей!